Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Оце так так, дівчатка. Ану, досить, досить, схаменіться, бо вже розпочинається час нашої телепередачі. Займайте місця. Привіт, мої маленькі телеглядачі. Привіт, кажуть мої подружки. Ви пригадуєте, що минулого разу, коли ми були разом з вами, ми подорожували по Австралії. І ото Даша з Ганусею так перейнялися цією мандрівкою і захопилися, що ото півгодини вже цибають, як оті кінгуру. Хо-хо-хо. Вітаємо вас, любі малятка. Ну, розповідайте.
А які там страви готують?
О, Дашо.
Так, було б цікаво дізнатися.
О, а я вам відповім, дівчатка.
Це цікаво знати.
Це діло в тому, що австралійська кухня одна із найбільш різноманітних і строкатих кухонь світу. Чудові місцеві овочі, ой, що там тільки не вирощують на полях. Все це йде на приготування всіляких привсіляких салатів. А за кількістю фруктів і ягід на столі країна входить в число світових лідерів. Загинайте пальці, ану швиденько, рахуйте. Ожина росте? Росте. Ківі росте?
Росте.
Росте. Манго росте? Росте.
Росте.
А папая там росте? Не мамая, а папая. І папая росте, і авокадо росте, і всякі там привсякі цитрусові також ростуть, і інші тропічні фрукти, отако пальці загинайте, і вам їх не вистачить. Да. Близько 20% австралійських рослин, ну всього, що росте в Австралії, близько 20% їх можна їсти. А самими смачними десертами, ну це таке, коли ми кажемо, як смачненько, вважаються в Австралії павлова ківі з безе і свіжими вершками. Я не уявляю, що то воно таке. Но всі стверджують, хто скуштував, що дуже вже воно придуже смачне. Особливо, коли його поливають шоколадом.
Ой, аж самі захотілося їсти. І мені теж.
І мені теж. Ай, ну що це я? Я, дівчатка, пропоную, якщо вже на то діло пішло, я пропоную вам зробити фруктовий шашлик по-австралійськи.
А як це? Так, як це?
А я вам відповім, це дуже просто.
Значить так, ось у мене тут на тарілочці є ківі, банан і шматочки мандарину. Ох, і солодесенького вже. Значить, робимо так. Беремо паличку. Ану, беріть палички, я тут приготував для вас. Взяли палички?
Так.
Покажіть. Так, взяли палички. І ось що робимо. Спочатку я, а потім ви. А потім і ви, малята, теж можете зробити вдома точно такий самий фруктовий шашлик. Беремо паличку, одягаємо на неї мандаринку. У мене аж дві надягнулося. Потім беремо трішечки банана і беремо ще трішечки екзотичного фрукту. Що це таке? Ківі. От такий у мене шашлик вийшов. Давайте. Отак, отак зробіть, дівчатка. Ану, покажіть мені. Гануся, покажи. Так. Ану, смакуйте. Смачно?
Так.
Смачно. А тобі смачно?
Смачно.
А, зрозуміло, що.
А сувенір?
Так.
Що ми нічого не привеземо з собою на згадку?
Як це, Гануся, не привеземо? Обов'язково, неодмінно, дівчатка, привеземо.
І який же це буде сувенір?
Трішечки подумаю, думаю, думаю. О, придумав. Сувеніром буде коала.
Справжня коала?
Ну ні, Гануся, трішечки не зовсім справжній. Це буде паперовий коала, паперовий, але не менш гарний. І цього коалу паперового ви зробите своїми власними руками. Згода?
Так.
Згода.
А ви так можете?
І ви, любі малята, зробіть разом з нами і сувенір також собі на згадку про подорож по Австралії. Для цього сувеніра вам знадобиться аркуш кольорового паперу. Краще, щоб він був коричневого кольору. Правда, так краще?
Так. Так.
Так. І ось перше, що нам потрібно зробити, це виготовити із аркуша квадрат. Хто мені допоможе?
Ой, я згадала, як його робити.
Добре, Даша, ану, показуй тоді нам і малятам. Так, ножиці нам згодяться, маркери.
Беремо ось так, складаємо.
Так, хвилиночку, я також спробую. Так.
А ось цю половину відрізаємо.
Так. Гануся, тримай ножиці. Ой, як в тебе вправно все виходить. Ти, мабуть, тренувалася.
Так.
А допоможи, будь ласка, ще мені. Ось такий, дітки, має вийти квадратик. Отакий, з якого би боку ви на нього не дивилися, він скрізь однаковий. Так. Бачите, малята, як вправно. Тільки будьте дуже обережні, бо ножиці гострі, щоб ваші батьки були поруч потрібно. Гануся, чи вийшло в тебе? О, так, так, молодці. Так, давай мій аркуш сюди, це тобі. Так, що ми робимо далі? Далі ми згинаємо його по діагоналі, і вже в нас воно вийшло.
Готово.
Так.
А потім загинаємо сюди.
Так. Так, а потім згинаємо до центру. Подивись, у мене вірно виходить, Ганусь.
Так.
Так.
А тепер ось так доверху. І оставляємо трошки ось тут для носика.
Ось тут так, так, щоб такий чубчик залишився.
Так, да.
Зрозуміло.
Тепер отак носик загинаємо.
Це не носик. Це чубчик.
Чим же?
Це чубчик. А покажи. Ні, його треба ще далі загнути. У мене чубчик ось так загнувся.
Ось такого. Ось так.
Так. Трішечки вушка. Вушка будемо загинати?
Вушка так.
Так, вушка так. І вушко так. І ще трошечки ротик. Ротик загинаємо?
Так.
Загинаємо. Справжня коала. А у моєї коали будуть голубого кольору очі.
А зараз малюємо носик і ротик.
Це справжній сувенір із Австралії, чи не так?
Так.
Все рівно, що як там побували.
Ось і все, дівчатко. На жаль, наша подорож добігає свого завершення.
Ой, як шкода. Я завжди її пам'ятатиму.
Так. Так.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.